Вас вітають експерти сертифікації вчителів початкових класів з Харківщини, а саме комунального закладу Богодухівський ліцей номер три.
Нам випала честь виявити, стимулювати, оцінювати вчителів початкових класів з високим рівнем майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню.
Сертифікація вчителів початкових класів є немов майданчик для обміну знаннями, вміннями, навичками, професійним розвитком та самовдосконаленням для вчителя. А для нас, експертів, цікавий багатогранний досвід, знайомство з вчителями з різних куточків України.
Так, сертифікація, як і будь-яке випробування, це стрес. А ще це своєрідний виклик, це можливість самоствердитися, показати свою майстерність. Це передусім поштовх до самовдосконалення, рушійна сила, яка дає можливість повірити у власні сили, спланувати траєкторію власного розвитку.
Сертифікація – це можливість ще раз довести, що ви гідні високого звання вчитель. Саме педагоги стоять на захисті освітнього фронту. Саме ви навчаєте, виховуєте тих людей, які будуть підіймати нашу країну.
Пишаємося вчителями України, їх професійною майстерністю.